Всім доброго, продовжуємо. Місто Дніпро, бачу знайомі обличчя, ховаються хлопці. Пересада. Віктор Андрійович Котляр, Володимир Іванович. Я кажу, бачу знайомі обличчя.
Ну да, завжди коверкот.
Да. Я вас вітаю, я вас вітаю.
Добрий день.
Іванович.
Здравствуй, дорогой.
Пройдусь, найду.
Давай.
Я підійду зразу.
Я вас вітаю. Ви там, да, Іванович?
Ось моє.
А, ну ми зараз у Андрійовича трохи подивимося. Андрійович, ну приділіть пару хвилин, Андрійович.
Да.
А де ж это?
А що це, як не твої, Андрійович?
Це не мої.
А, бо я думаю, що вони біля твоєї машини стоять.
Це поставили з Дніпродзержинська, Решетніков.
А. А я коверкот побачив.
Ну, у мене ж,
Все як завжди, жовті, коверкотові, бакаті.
ти знаєш.
Щось я бакатих той раз не бачив, начебто, да? Чи бачив, я вже і забув. Отаких от. Щось я, по-моєму, не бачив у тебе давно.
Дзвони йому, хай приїжджає.
То зерно ти продаєш чи ні?
Та ні, то это, на подстілку і семечок отхода.
Тут собі щось. А, ну, поїдають її, да, мабуть?
Вони і підкльовують, да, ковиряються там.
Щось там дзьобають, да? Ага. Стальнорябі. Що тут раненько, да, почалось? Бо я приїхав о 8 і так дивлюсь, нормально, двіж такий.
Ну, я був у 6:30 вже, я еле ось встав.
І вже народ тут був, да? Я думав, я рано їду. Ну, я не розумію, що тут люди будуть, але я не думав, що прямо от уже так може.
Ну да. А де ж богуславці собирались?
Ну, Слава повинен був приїхати. Казав, що півня приїде вибирати. Не було його ж? Та то, значить, вже і не буде, якщо не було. Він же ж зазвичай раненько десь. Хоча ні, він не раненько, він десь. Ну от, якщо зараз не приїде, то вже все. Він трохи пізніше виїжджає зазвичай, ну, ніж я.
Та й там.
Так. Що, це і все, да, Андрію, що ти вивіз?
Та, це з Кривого Рога осталось. Я вчора в Кривому Розі був.
Ти був? Був там. Ну там веселіше, да? Чи таке, теж по-різному, да, буває?
Ні. Ну, примерно так, як і в нас.
Просто там та площа, мабуть, більше, так візуально, таке враження, що більше, знаєш.
Да. Ну там парк. Здоровий парк.
Ага.
Ну там раніше людей страшне було. А вчора слабо.
Ну вони теж раз на місяць, да, тут там збираються.
Ну, бояться. Да, бояться їхати молодежь.
Ну, хто по різних причинах. Ну, я розумію, да.
Та ще ж вчора ж президенту день рождения був.
Ще і там, да, всі там трохи були напружені, м'яко кажучи.
Ну да.
Так, а я цих, по-моєму, покажу ще цих, бо я, по-моєму, пройшов і навіть не показав толком. Так.
Красні Маріупольські.
Оці? Маріуполь?
Да.
Вони білохвості, да?
Да, ну вони так трошки якби, як я вважаю, брак, ну а вони це не вважають брак.
Ну, Маріуполь. Андрій, ну дістань, будь ласка, от мені ще такий Маріуполь, наскільки я от був в Маріуполі, знімав у людей там і бачив, то вони як менше все-таки Маріуполь, ніж я. Ці як побільше такі.
Вони,
Може, вони різні теж, звичайно, є. Я так, ну, не спеціаліст там дуже в цьому, у маріупольських.
ну це не вилиняла голубочка. А так вони, ну,
Воно ще як класно, як мокра якась. Чи то воно така просто не піро таке, знаєш, як мокре на вигляд.
ні. Ну, летять вони, звісно, огонь, да.
Да?
Ну, оце ж у них проскакує і тут.
Да, якісь пірінка, да, зверху на купро, на это.
Да. Виривати не будемо, бо скажуть, була червона.
А, ну, я й не подумав, чому ти ріжеш, ну точно, що помітно, що є біла.
А голуб взагалі, бач, він трохи мощній такий.
Угу. Ну такі, да, сівасте, да, прям крило розкрий, от крило, прям взагалі аж і не скажеш, да, що, ну, такий колір бурий, бурий такий.
Да. Да. Ну да.
Голубка така більше, та, на червоного.
Ну і вона поменше, і...
Ага.
А він такий помощній. Ну, такі вони.
Вони спаровані?
Ні.
Що, вони з підсерпачені, чи що вони?
Ні, не підсерпає.
А, з крилом таким, да?
Ну, такі стойкі вони. Ну, вона завжди маріупольська птиця. Якби достойна була. Тільки я не пойму, чого завжди палять Маріуполь, Донецька. У нас в Дніпрі не хуже.
Та ну, це ж, це все бренди просто.
Да.
Все це бренди, Андрійович.
Ось о, стальнорябі теж, це як шарик. Ну, його якби.
Ну це, бачиш, наскільки воно більш збите таке, більш плотне.
Да.
Оце стальноряби.
Ну, теж такі з
Угу.
головою.
Угу.
Витя стальнорябых вот.
Ну і темні, да, стальноряби. От є там, ну, стальноряби світлі, більш світлого, а тебе такі більш темні, я дивлюсь.
Ну да. Ні, це я взяв темні, а вдома в мене світлі.
Ну, я бачу. Ні, я маю на увазі оці, да, оці.
Ну, а голубки ще темніші.
Угу.
Голуб такий більш світліший, а голубки.
Ну, темних все одно менше, да? Більше якось світлих більше, як, ну, мені так здається, от якщо я бачу так загалом.
Ну да.
Зустрічаються світлих, от іменно рябих світлих більше, ніж рябих темних. Ну, от навіть тут, да, у тебе дві, ну, двоє темних, одне таке, ну, середнє.
Ну то дві голубки, вони голубки всі, ну, завжди темніші.
Да?
А голуба, цей то темний, а взагалі вони такі білогруді і крило таке світле.
Більш світлі. Угу. Угу. Скільки коштують вони?
500 пара.
Добре, Андрійович, дякую за спілкування. Іду далі. Купа Артуру, організатор ярмарку. О, це я якраз підійшов.
Лучше б чебурека взяв.
А це тьотя це що йшла, да? Вона й до нас пропонувала. Ну ми там, поки нам незручно чебуреки їсти. О, тут почтарики.
Мабуть, вони сьогодні підуть на Дніпродим.
Що, ви прилетіли тоді?
Опять. 7,5 дома. Да.
От той раз, коли на камеру випускали, да?
Так. Так они в клетке ни разу не были. Ты же знаешь, я их выгоняю назад лезу.
Угу.
Я их ни разу никуда не возил.
Сьогодні теж будете випускати, да?
Ну, а что, их везти домой?
Ага. Ну, може, засніму, як будемо это.
Добре, да, я підожду.
Да, добре.
Самка. Голубка чи як? Да. Хороший. Это самец.
Іван, ви сьогодні обмежились клітками, да?
Да. Да.
Такі масті перепродав, майонезний, чебуречний.
Добре.
Ага, <laughs> я теж
Де ми стоїмо?
Раніше такого не
кажу.
Як заходить через калітку по правій стороні.
було.
Майонезні это.
Там стоїть пересадена машина, Мерседес.
Ковіркота він.
Да.
А?
О, а мені червоних-червоних просили, але ж тут чорт його знає, чи вони підходять під вимоги покупця.
Калітку по ліву сторону йде. Стоїть Мерседес грузовий пересадений. Ну, я за ним стою зразу.
Що, небагато вже залишилось, Іванич?
Оце треба, да, вже небагато.
Оце і все, да?
Да, я на Львов вже ж відправив багато.
Угу.
Ті відправляв на Львов.
Що інтересує?
Я їй подзвонив, ну, я ж хотів не на Львів, а в інше, вони туди не їдуть. Ну, але я ж з нею вже домовився, якщо треба, там, то вона каже, не питання, да.
Тільки на Львов.
Налить?
Ні, я сам можу налити.
А у мене червоних людина просила, кажу, ну тут, ну це такий червоний колір, то, знаєте, комусь там то сивастий, то не сивастий,
Пожалуйста.
Чтобы лучше было видно.
то щось, бо все-таки важко. Отак от. Он, дивіться ще на червоний, чи підходить, чи не підходить.
Голуб.
Прям темний-темний, да, такий, аж як.
Ничего не нравится?
Угу. Скільки цей вартує?
200. Одна почта.
Угу.
А у меня 4 породы. Я уже замахался с ними.
Оце таке дівчинка мені.
Я вас вітаю.
О, добрий день, добрий.
Тогда в соревнованиях участвовал.
Валян що, завів собі другу породу, блядь?
Не ругайся.
А, я понял.
Я перед войной, короче, кинул, я же не вожу на 5, на 10, сразу на полтинник, на пушку. Потом на Доминику отвез, а потом отдал за Львов туда.
Ну, цих ми вже кілька разів знімали і на меті знімали.
Отдал, слышишь? Отдал, когда Жора голубевоз давал, это Стамбург или Тамбург, я уже забыл, как твой город называется.
Я ж літаю.
Так, ну добре, Іванович, пішов далі.
Ну что, 25 штук я зарядил, годовиков по 80, всех нахер туда отправил.
Пішов далі. Сьогодні ми так, в такому швидкому.
4 пришло, хватит мне вот так.
Ну, ви сьогодні більше взяли, да, дивлюсь?
20.
Той раз було поменше, да? Ну, загалом навіть от одразу на початку було поменше. Вся молодь, тут уже є ті, хто прилетів той раз, вони вже знають дорогу, да?
А я что, выбирал что?
<laughs> А може є, може немає, да? <laughs>
Я старых оставил там 12 или 13 пар.
Ага.
Хватит. Ну а что с ними сейчас делать?
А ви ж їх так взимку випускаєте на вулицю чи ні?
Конечно. Ну сейчас копчик так лупасит. Вчера по вольеру прыгал.
Да.
Два раза с воздушки стрелял, не попал. Ветки мешают.
Ви з Кам'янського, да, наскільки я пам'ятаю? Угу.
То же самое, абсолютно. Просто что тут толстое покрытие где-то резиновое.
Що у вас миколаївські почтарі, бакіни, да?
И иранцы.
І Ірана.
Витя, привет.
Ага.
Бакинца такая штука, и как бы нормально. Русаки отлично смотрятся.
Так, ну добре, добре, підемо далі.
Хорошо.
Угу, да. Добрий день, можна до вас?
Можно, можно, добрый, добрый. <laughs> Ага.
А, то у вас треба питати, а я там питаю. Ну розкажіть за своїх красенів.
А что рассказать?
Хто вони, порода яка, звідки?
Армавирские белоголовые космачи. Сам с Донецкой области сюда привез. Уже живут в Днепропетровской области. <laughs> Каменское город.
Угу. Угу. Знайомо. Кільця робите, ми вас вже якось знімали, знайомились.
Да, как-то было.
Я вам покажу ще раз, що людина робить. Зараз це актуальне питання.
Сезон начался, называется.
Мені періодично, да, дзвонять, каже, у кого там замовити.
Номер телефона десь написаний, щоб покажіть.
А тут есть вот такое.
Давайте я. Щоб люди не питали, я так от покажу. Кому цікаво, ось натисніть на паузу. Ось такі кільця. Ну тільки такі, да?
Это готово. Не, только восьмерочка, да. Только восьмерочка, это готово. Сегодня заберут, приедут. А это алюминий.
Ну вони металеві, чисто металеві, да, всі?
Алюминий, да.
Алюміній.
Алюминий, а покрытие ж как силикон такое покрытие.
А ну-ка. Ага.
Вот она основа, грубо говоря, кольца.
Ну воно як таке, як кільце вище, ніж, да, ніж от стандартне. От зазвичай.
Ну, сантиметр, что она выше?
Да? Що і ті сантиметр, що зазвичай.
Ну, они, может быть, там, они, может быть, 8 миллиметров визуально.
Ну мені здається, як менше. Візуально, да, візуально як от вище воно.
А так вот, такого вот формата, любую информацию можно написать.
Будь-яку, да?
Да.
7 гривень одна штучка.
7 гривен штучка.
Замовлення від 100 штук.
На почту. Замовлення, он хоть 10 штук, ради бога.
<laughs> Будь-яке, да? А.
Люди на попугаю 2 штучки заказывают, потому что пересылка дороже будет.
Ну да.
<laughs> Как-то так.
А голубів які породи тримаєте, окрім?
Это армавирцы и бакинцы.
Ще є бакінці, да?
Бакинцы. Бакинцев люблю для неба, армавирцев люблю для двора, для души.
Угу. Ви у таких жовтих, червоних і от з такими рудими, чи як їх там назвати, горіли, ви паруєте між собою чи ні?
Горелый цвет. А это ж когда вот паруются.
Чи це вони і є між всі?
Вот это, чем интересна эта порода голубей, армавирцев, что когда их паруете между собой, вот, желтых, красных, вот эти вот горелые, еще цвет есть такой, называется гречаный цвет такой, он как бронзовый такой цвет.
І хвост. Ага.
Вот как бы вы их ни паровали, не будут ни серых, не будет, ни бурых не будет.
Угу.
Будут только именно красные, желтые, горелые и бронзовые.
Угу.
Другого цвета не будет никогда.
Крутитися будуть між собою, коротше, між цими забарвленнями, да?
А между собой можно, ну, допустим, чтобы желтый цвет был более темнее, его обычно паруют с такими горелыми, да? Получается, будут такие красные получатся, более насыщенные.
Ну да. Ага.
В принципе, у меня не насыщенные по цвету, поэтому тут не надо ничего добавлять.
Угу.
<laughs>
Угу. Ну, ця чомусь засвітлена, да, вийшла?
А это вот у меня такой вот, получился такой вот прикол в жизни, я не знаю, у меня такой первый раз было, что вот она родилась желтая, белоголовая, беломаха, вылиняла в этом году, стала вот такая вот.
Посвітлішала, да? Ну прям така як кримачка, можна сказати.
Я вообще не знаю, почему что такое получилось, но это первый раз.
Ну їм не притаманне, да, таке от забарвлення?
Не, не.
Бо я дивлюсь, всі темні там, ну, білокрилі, да, білоголові.
Серега, наверное, она парикмахерская была, ее покрасили.
<laughs> Да.
Ну, да, может быть, да, где-то там дедушка был парикмахер, сделал так прикольно по цвету. Ну, прикольно по-своему.
Ну да, ну виділяється, вона просто виділяється якось з основної маси. Хоча батьки її темні, да? Ну, такі затемнення я маю на увазі.
Да. Так что и такое бывает.
Да. Ну добре, добре, дякую вам, да.
Добре, добре.
Це вже теж ми тут всіх знаємо. Я вас вітаю.
І хлопці все повністю, все, починає від одежі, оканчує, блядь, бронежилетом, все в базарі купляють.
Покажемо трохи. Це Павлоград. Ми вже всіх знаємо, нас всі знають.
За свій счет. Так яка тоді в нього зарплата, та що кричать, що він там получає, що йому останеться? Він отак.
О. Намагаюся зрозуміти, де можна камеру запхати. А, ось тут, да? Щоб сітка не заважала, хоч показати. Отак.
От у тебе це. У тебе класний менеджер. Він все время твої голубі показує. Все время, блядь, як не зайду, блядь, в этот, блядь.
Дима?
Да, все время тільки тебе показує.
Та ні, то последний Крисун это самое вылавливал. Крисун приезжал.
Да. Я всіх показую.
Це я не попадав.
Да.
А я останнім часом був у вас вже кілька разів не бачив, да? Ну, не зустрічався з вами. Ні в Павлограді не бачив вас ні разу.
Ні, я не був там.
Не було, да?
Ні, ну я не був.
І тут я вас не був останнім разом.
Оце перший раз.
Павлограді правильно, що він не виїжджав, не бачу навіть.
Да. Місцевий і не виїжджав, да.
Не знає чого, да?
Это.
Лучше хай після довго буде, да?
Да. Та ні, як вони линяли, то куди це?
Да, я вас тоді зустрів, по-моєму, так, ви кажете, та що їх вивозити, типу, нічого продавати ще.
Да.
Ну, мовно, нічого показувати там, що подивитися ще ні.
Совершенно, совершенно верно.
Та-да, ми з вами спілкувалися, але без голубів, я згадав.
Да, это як я. Витька Крисун приезжал, то последний это снимал.
Додому?
А,
Що, як в цілому справи? Нормально?
що ти маєш в виду?
Я маю на увазі сьогодні тут.
Це як слабенько народ.
Слабенько, да?
Да, народ ходить, дивиться, но.
Не дуже, да? Син на роботі знов?
Да.
Він у шахті, так?
Ні, на скорой.
Ціни які на голубів?
Та які зараз, Діма, ціни? От 200 до 300, да.
І вище, да? Трошечки. 200-300 гривень.
Да.
Це Павлоград, Дніпропетровщина. От такий красивий, да? Оцей кримачок, що сидить грудьми до нас. Класний такий.
Информация, видимо.
А де я в тебе бачив таке? Щось я.
У мене отакий був.
Я ж.
Колись був.
Да, ти ж колись.
Да, я його називав, красунчиком називав. Він такий виділявся з моїх там.
Да. Да.
От дуже схожий, до речі, на цього. Дуже.
А сейчас смотрю, съемка твоя, то с Колей, ты с Димитровским, который снимался.
Ага.
Это, смотрю, немає його того кримака вже.
Немає, немає, да. А давно вже нема.
Багато там людей до вас, я дивлюсь, переїхало, да? По розговору.
Да. Да. Ага.
Ну, цього Колю я знаю, це такий. Бо я тільки глянув, він на Васю Білова трошки похожий, я та Доброполя. А воно, та підожди, це ж Коля, це саме, Димитровський. Хоч він не Димитровський, Караковський.
Харківський. Ну він там багато ж років прожив, да.
Да.
Допустим, вот для такой птицы, вот такой, лучше что-нибудь
Вони ж там ото.
Знаю я.
вообще тут
Бо то ж по вашому розговору поняв, що багато у вас там людей тепер.
Угу. Так, ну добре, успіхів вам, всього найкращого, да.
Да, ото такі справи.
Да, давайте, давайте, пока.